Дружина, донечка, кохана, подруга та матір – це все героїні нової виставки Рівненського клубу «Простір фото». На світлинах лише жінки, усі різного віку, професій, проте кожна з власним настроєм та емоціями. У центрі експозиції портрет Ліни Костенко. Його автор та флагман фотоклубу Олександр Харват каже, такий вибір не безпідставний.
Ця виставка присвячується саме до дня народження Ліни Костенка, який сьогодні вона святкує, який святкує сьогодні вся наша держава Україна.
Над виставкою працювали не лише клубівці. Кожну світлину рядками поезії доповнив рівненський журналіст Юрій Дюх. Вірші написав нещодавно, деякі навіть від імені жінки.
Мені хотілося розкрити, можливо, якісь почуття інші до жінок, до весни, до дівчат. Тому ми цього року зробили в такому розширеному форматі фотовиставку, де скомбіновані, власне, розбиті на стовпчики вірші під певними фото, які розкривають, ну, різноманітні грані життя жінки, відчуваючи переживання жінки стосовно якогось питань, просто ти їх викладаєш, і тому вони дуже органічно вписалися, можливо, під якісь такі більш драматичніші фото.
Пані Галина – одна з героїнь фото. Заразом працівник музею, тому за час облаштування виставки уже встигла скласти власне враження про експозицію.
Вона дуже позитивна. Чорного і негативного нам вистачає в житті. А ось ця виставка, вона несе жіночу посмішку, жіночу красу, різнобарв'я виставки, тому що тут є і діти маленькі, і старші люди, і жінки різних професій. Наприклад, мені особливу увагу звернули жінки, що грають у футбол.
Автор портретів жінок-футболісток Віктор Затолокін. Він – колега та добрий друг фотоклубу. На відкриття виставки приїхав з далекої Кубані. Каже, з собою хотів привезти трішки тепла, у них уже плюс 25. Проте
Тепло ваших друзей, ваших фотографов, людей, женщин больше, чем наши 25 градусов сегодня. Украинская женщина очень близка и очень похожа на кубанскую женщину. У нас на Кубани очень много украинцев. Кубань заселялась украинцами, поэтому это все очень близко.
Відвідати виставку та спробувати розгадати жіночу сутність можна до 14 квітня. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.